Віддав життя за Україну. У Рівному прощаються із загиблим військовим Максимом Пастуховим. Максим Рівнянин до сьомого класу навчався у школі номер десять, згодом у Рівненському природничо-математичному ліцеї «Елітар». У дві тисячі одинадцятому році здобув ступінь бакалавра з економіки та підприємництва в Національному університеті водного господарства та природокористування.
Ну, я є його вчителем, вчителем вчив фізику Максима. Знаю дуже добре, він талановитий хлопець, цікавився фізичними науками, не дарма став ландшафтним дизайнером. Тобто ось хороший хлопець. Знаю, чуйний дуже був, такий добр-, добрий, добродушний і дуже сумно, що гинуть колір нашої української нації.
Після навчання Максим працював у Польщі, а згодом займався ландшафтним дизайном, будував декоративні паркани.
Ну, він для нас непоганий, хороший хлопець був, да й все. Ну, такий малий був, як і всі діти, ж, такого особливого щось то ні, а так нормальний хлопець був, да й все, що там казати.
двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Максим був мобілізований до лав Збройних сил України. На жаль, сьомого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року тридцятип'ятирічний солдат Максим Пастухов загинув на Чернігівському напрямку під час виконання службових обов'язків.
Ми навіть не знали, що його забрали на фронт. Це він був хороший хлопець, закінчив інститут.
Не казав нікому нічого. Вчився добре.
Ну, такий, учився дуже хорошо. І в школі поступив на безплатний. Без всякої помощі, без нічого. Хороший був хлопчик.
У Максима залишилися мама, тато та сестра. Його батько також вже четвертий рік захищає Україну на фронті. Поховали Максима Пастухова на алеї Героїв нового кладовища. Ілля Томашевський, Аріна Тітова. Новини Рівного.